Думки загаданої людини про тебе. Начебто заново людина почала про тебе думати. Якийсь час могло бути відсутнє спілкування, взагалі не... Взагалі, ви тут ніби розійшлися, як в морі кораблі. Швидше всього, люди, які в стосунках або там, які на контакті з людиною, яку вони загадали, це не ваш розклад. Тут контакту нема. Е, і якийсь досить довгий час взагалі не було ніякого. А зараз начебто от все повернулося. <laughs> Я терпіти не можу це, ну, типу, це формулювання, бо в мене дуже специфічне ставлення до карми і кармічних уроків. Я вважаю, що це наші якісь вивчені сценарії, так. Але тут от прямо от ніби кармічний урок не пройдено, так можна сказати. І людину заново паяють. Тут такі карти, от прям гляньте, колесо фортуни, диявол, двійка кубків. М. Людину знову почало тягнути у ваш бік. А ну, чи тут щось можна зробити? Лицар. А нічого не треба, лицар жезлів, воно само прийде. Воно само він, вона, хто тут? Е, сам прийде. Скоро, а ну коли? Коли, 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 коли? Трійка кубків. До речі, десь може у спільному товаристві, десь виходьте трошки в люди, у спільному товаристві можете цю людину зустріти, причому зовсім цього не очікуючи, або якось через третіх осіб щось дізнатися. Шість, сім. Колісниця їде, їде, може їхати десь далеко, все-таки це може бути щось особисте, типу особиста зустріч. Ем, шість, сім. Хм-хм-хм. Ну, два місяці максимум. Вот так. Два місяці максимум. Шість-сім тижнів. Отак. Протягом цього часу. Знов шістка ще одна випала. І сімка. Шість-сім тижнів. Чекайте.